Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Продовжуємо вивчати з вами займенники. Сьогодні розглянемо, як же змінюються займенники у множині. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Як завжди, розпочинаємо з вами з повторення вивчених знань. Що таке займенник? Поняття займенника ми вже з вами розглядаємо не перший урок, тому ви вже маєте пам'ятати, так, що займенник – це самостійна частина мови, що вказує на особу, предмет, але не називає їх. Початкова форма займенника – це називний відмінок першої особи однини. Час замі, займенники вживають замість іменника. Відповідно, так і називається. Займенник. За іменник виступає займенник. Займенники потрібні для того, щоб уникати повторень у нашому мовленні і не мовлення виглядало більш логічним та красивим. Тому, будь ласка, підготуйте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число, класну роботу та пропишіть хвилинку каліграфії. Зверніть, будь ласка, увагу, особливо деякі з вас, як же пишеться велика літера І. Вона не схожа на правопис маленької літери, тому писати просто збільшену літеру І як велику – це неправильно. Прослідкуйте, будь ласка, як пишеться велика літера І. Починаємо зверху, так? Опускаємо донизу і робимо заокруглення. Ось як вона пишеться. Деякі з вас досі плутаються, тому будьте, будь ласка, уважні. Також ми сьогодні з вами розглядаємо три слова. Врівноваженість, риса характеру якої деяким все ж не вистачає, гардероб і держава. Пропишіть, будь ласка, каліграфічно, чистенько, охайно. У словниковій роботі сьогодні ми розглядаємо з вами слово аеропорт. Аеропорт.
Дивимося, будь ласка. А, Е, Ро, порт. Якщо ми говоримо про склади, то ви бачите, що складів чотири, скільки ж і голосних. Якщо ми будемо говорити про це слово як для переносу розподіляти, то розподілити можна лише аеропорт, тому що при переносі має бути приголосний разом з голосною. Тому складів чотири, але частин для переносу буде лише дві. Аеропорт, звертаємо увагу так, що кількість букв і кількість звуків у цьому слові співпадає. вісім букв, вісім звуків та чотири склади. Аеропорт здійснює міждержавні авіарейси. Що аеропорт? Аеропорт що робить? Здійснює. В даному випадку в цьому реченні аеропорт виступає як головний член речення. Це слово відносить, відповідає на питання, що відповідно відноситься до частини мови іменник. Якщо б це ви складали текст про аеропорт, то аеропорт він мій, чоловічий рід, відповідно, слово аеропорт можна замінити, іменник аеропорт замінити займенником він. Він здійснює міждержавні авіарейси. Розгляньте, будь ласка, на сторінці дев'яносто четвертій вашого підручника також є ця вправа. І як же відмінюються займенники у множині? Знову ж таки, зверніть увагу, назви відмінків залишаються незмінними. Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний і місцевий. Кількість особ займенників також незмінна. Перша особа, друга особа, третя. Перша особа множини – ми, друга – ви, третя – вони. І дивимося, хто ми, до кого, кого нас, кому нам, кого що нас, ким нами, на кому на нас. Хто ви, кого вас, кому вам, кого вас, орудують ким вами, лежить місцевий на кому, на вас. Третя особа. Хто? Вони, родовий, рід кого? Їх. Давальний кому? Їм. Знайшли кого? Їх. Орудують ким? Ними. На кому? На них. Подивіться, будь ласка, знову ж таки на родовий та знахідний відмінок. Як ви бачите, знову ж таки, вони аналогічні, так? Родовий та знахідний відмінок за своєю формою.
Згадайте, будь ласка, що зараз більш детально розглянемо займенник «ви». Він дуже цікавий, оскільки може зустрічатися у різних поняттях і тоді позначати різну особу. Займенник «ви». Загалом це займенник другої особи множини називного відмінку. Ви. Коли мається на увазі, коли ви звертаєтеся до певної кількості людей. А ви не хочете мені допомогти, а ви прийдете сьогодні до мене в гості. Так? Але займенник «ви» ще інколи застосовується, коли ви звертаєтесь до старшої чи незнайомої людини. Коли ви звертаєтесь до вчителя, до літньої людини, до керівника, то для того, щоб проявити свою повагу та е, субординацію, так, стосунки між людьми, то звертаємося на «ви». В цьому випадку займенник «ви» буде займенником другої особи однини. Якщо, наприклад, ви звертаєтесь до вчителя, до мене, наприклад, Катерину Юрівну, а ви не знаєте, коли у школі будуть відбуватися очні зустрічі. В даному випадку звертання «ви», чи ви будете присутні на цих зустрічах, ви звертаєтеся до однієї людини. Це не множина, я сама одна. То, але ви звертаєтеся, ви, чи, оскільки звертаєтеся до старшої людини, до свого вчителя. В цьому випадку займенник «ви» може бути займенником другої особи, але однини. Так? Ви використовуєте також займенник «ви». Перед вами вправа двісті шістдесят один. Зимова гра «Котити та котити». Зверніть увагу, що в цьому тексті є репліки, тобто текст постає у вигляді діалогу. Софія Анатоліївна, навчіть нас, будь ласка, нової гри. Попросили діти свою вчительку. Як ви бачите, що є пряма мова і є слова автора. Ви так багато їх знаєте. Гаразд. Будьте уважними і чітко виконуйте правила. Отже, об'єднуємося в однакові за кількістю дітей команди. Кожна команда за п'ять хвилин накочує якомога більшу кулю. Ці кулі ставимо уздовж однієї лінії. Після сигналу потрібно штовхнути кулі так, щоб вони покотилися якомога далі. Чия куля покотиться найдалі, та команда і переможе. Сподобалася гра? Запитала вчителька. Так, так, загукали діти. Пограймося. Отже, мається на увазі, що кулі має, треба скотити зі снігу, тому це гра зимова відповідно.
Отже, необхідно записати речення з особовими займенниками, вказати їх відмінок та число. Дивимося уважно, в цьому тексті не так багато речень з особовими займенниками. Починаємо розглядати та визначати. Згадуємо особові займенники я, ми, ти, ви, так. А оскільки тема сьогодні в множині, то займенники в множині, то розглядаємо. Дивимося. Софія Анатоліївна, навчіть нас, будь ласка, нової гри. Попросили діти свою нової гри. Ось це речення. Зверніть увагу, у цьому реченні є займенник. Навчіть кого? Чого? Навчіть нас. Шукаємо початково нас. Кого? Це родовий відмінок, так? Навчіть кого що? Нас. Знахідний відмінок, так, Софія Анатоліївна, навчіть кого що? Нас. Це знахідний відмінок, але треба ж визначити обов'язково особу, так, множина. Це знахідний відмінок у множині. Дивимося далі. Наступне речення, в якому зустрічається займенник. Саме у множині. Подивіться уважно, уважно. Бачимо займенник, але це займенник однини. Ось зверніть, будь ласка, увагу, саме в цьому випадку займенник «ви» виступає як займенник другої особи однини. Чому? Тому що замінюють звернення до вчителя Софіє Анатоліївну. Відповідно, це займенник однини, а ми шукаємо займенник множини. Вони. Після сигналу потрібно штовхнути кулі так, щоб вони покотилися якомога далі. Вони, так? Ось, це також займенник третьої особи множини називного відмінку. Відповідно, вам треба записати лише два речення. Перевірте, будь ласка, та запишіть їх собі. А ми працюємо з вами над вправою двісті шістдесят два. Необхідно додати займенники у ці фрази у відповідній формі. Вітаємо кого? Наприклад, шановна Марія Петрівна, вітаємо кого? Вас. Так, вітаємо вас у множині.
У множині. Вас. Відкривають кого що? Є займенник їх. Даруємо кому? Не йому, тому що це однина, а множина даруємо кому? Вам. Множина. Пишаюся ким? Нами або вами. Так, пишаюся ким? Нами або вами. Дружить з ким? Дружить з ними. Прийшли хто? Прийшли вони. Отже, ще раз. Вітаємо кого? Вас. Відкривають що? Їх. Даруємо кому? Вам. Пишаються ким? Нами. Дружить з ким? З ними. Прийшли хто? Вони. Дивимося, перевіряємо. Ви записуєте вправо двісті шістдесят два і записуєте повністю це словосполучення, додаючи потрібні займенники. Після цього, за прикладом, в дужках біля кожного займенника, тут за прикладом лише біля одного, ви виконуєте біля кожного. Необхідно вказати відмінок, особу та число. Для цього ви повинні скористатися тією табличкою, яку ми з вами розглядали на початку уроку. Відкрити її окремою вкладкою або відкрити її на підручнику, сфотографувати її в телефон, тобто відкрити, і ця таблиця допоможе вам визначити правильно відмінок, особу та число займенників. Зверніть увагу, загалом число у вас буде всюди однакове, так як невеличка підказка. Число, звичайно, множина, оскільки ми з вами сьогодні вивчаємо відмінювання особових займенників множини. Число буде всюди множина, а от відмінок і особу ви можете знайти за табличкою. І за прикладом в дужках позначити кожен займенник. Отже, для того, щоб визначити відмінок займенника, відмінок займенника, що ми робимо з вами? Треба поставити до цього займенника питання, визначити його особу і за особою потім ще й визначити відмінок. Займенник уживається замість іменника, тому слідкуйте, будь ласка, за цим. Початкова форма займенника – це називний відмінок Однини. Так, називний відмінок однини – це початкова форма займенника. І потім додатково ви ще попрацюєте вдома над інтерактивною вправою. Отже, що ще раз давайте підведемо підсумок, що вам треба зробити. Вам треба записати, за прикладом, вправу двісті шістдесят один, дописати вправу двісті шістдесят два, я її вам пояснила, показала приклад, вам треба за прикладом лише дописати декілька даних і виконати інтерактивну вправу за посиланням. Таким чином, ви у Classroom надішлете фото класної роботи, в якій буде виконано дві вправи, та результат вашої інтерактивної вправи. Дякую за увагу, до побачення!